Остання п'ятниця дві тисячі двадцять другого, останній випуск програми «Очі» цього року. Вітаю. Ще одну ворожу атаку, на цей раз дронами, пережила Україна цієї ночі. Іранськими камікадзе росіяни знову атакували Київ. Два безпілотники збили на підльоті до столиці, п'ять над містом. Уламки, що впали, пошкодили житловий будинок та, на щастя, постраждалих немає. Ще десять ворожих дронів наша П П О знищила у повітряному просторі Дніпропетровської та Запорізької областей. Там про руйнування не повідомляли. Натомість приємні передноворічні подарунки Україна продовжує отримувати від наших західних партнерів. Які саме, дивіться у огляді. Мають багато Бредлі і хочуть поділитися ними з Україною. Америка планує передати нашій армії ці бойові машини. У США переконані, що їхні Бредлі допоможуть українським військовим збільшити свої наземні бойові можливості. Та для звільнення українських територій потрібна не лише летальна зброя. Це добре розуміють британські військові, тому передали Україні тисячу металошукачів. Ця техніка допоможе нашим зе ес у проходити мінні поля і розчищати безпечні маршрути на дорогах і стежках. Ще один подарунок, але вже для визволених територій Україні зробила Чехія. Ця країна подарує нам дванадцять тимчасових мостів, і це плюс до тих шести, які вже встановлені на українських дорогах. Щоб українці були на зв'язку під час блекаутів, а об'єкти критичної інфраструктури могли працювати у найскладніших умовах, до України привезли нові старлінки. Їх нам подарувала Польща.
Сьогодні ми отримали одну з найбільших партій старлінків за весь час після повномасштабного вторгнення. Це тільки перша частина. Протягом наступних тижнів ми будемо отримувати ще додаткові старлінки.
А це вже подарунки ворогу від операторів дрона одного з підрозділів Львівської сто третьої бригади Т Р О. Вони вирахували ворожий танк і коригували роботу артилерії до повного його знищення. Наші воїни не лише філігранно знищують ворожу техніку, але й готуються до коляди. Такого виконання колядки «Добрий вечір тобі, пане господарю» ви ще точно не чули.
А завершити сьогоднішній огляд хочу крутою фотоініціативою. У Рівному поліцейські, волонтери та нацгвардійці заради порятунку покинутих тварин сфотографувались з ними для особливого календаря. Ніяких феєрверків на Новий рік і до кінця воєнного стану. У Львівській області заборонили використання, тобто запуск усіх видів піротехнічних виробів, серед яких феєрверки та петарди. Таке рішення прийняла Рада оборони Львівщини.
Якщо ви полюбляєте запускати феєрверки, то цього року обійдетеся без такого задоволення. Адже, по-перше, за це загрожує адміністративна або навіть кримінальна відповідальність, а по-друге, гучні вибухи можуть банально налякати місцевих і зашкодити ветеранам та ветеранкам війни, а також вимушено переміщеним особам.
Ми повинні спільно ставитися з повагою до тих людей, які, для яких гучні вибухи і спалахи становлять додаткове емоційне навантаження, переживання, оскільки вони бачили всі жахіття війни і відчували на собі.
Чи виконують містяни рішення Ради оборони Львівщини, контролюватиме Нацполіція.
Нагадаю, що попри різдвяні та новорічні свята ніхто комендантську годину не скасовував, не можна перебувати на дворі від дванадцятої ночі і до п'ятої ранку. десять автомобілів спецтехніки та сімсот комплектів зимової форми передадуть військовим. Машини та одяг комплектували завдяки Львівській обласній військовій адміністрації та компанії «SoftServe». Усього айтівці вже закупили та передали на передову понад дев'яносто спецавто на більш ніж двадцять п'ять мільйонів доларів.
З десяти автівок п'ять машин для медичної евакуації. У кожній ноші для перенесення людей. А також п'ять швидких допомог. Усі привезені з-за кордону – Польщі, Великобританії, Франції. Ось ця хоч і старенька і наїздила уже півмільйона кілометрів, зате, кажуть волонтери, здатна подолати стільки ж. Автівка повнопривідна і може проїхати у важкодоступних місцях. З медичного обладнання тут все необхідне.
Список складається з ШВЛу, кисневого концентратора, дефібриляторів різного типу, спеціальних нош, вакуумних матраців, фіксуючих шин.
Один із дефібриляторів схожий на компактну валізку. За допомогою цього обладнання можна рятувати життя в польових умовах.
Це мобільний дефібрилятор в ті швидкі, яким потрібен саме мобільний тип і яким не потрібен ось такий великого формату. Він є зручнішим теж, оскільки він мобільний, його можна навіть з собою винести.
Якщо за допомогою спецтехніки українських військових лікуватимуть і транспортуватимуть, то не замерзнути їм допоможе сімсот комплектів військової форми. Це куртка, штани, фліска і термобілизна.
Маємо можливість передавати військову зимову форму на фронт. Це вже більше ніж на десять мільйонів гривень компанія SoftServe допомогла українським воїнам і львівським бригадам.
Львівщина у скорботі. У Винниках віддали шану та провели в останню земну дорогу колишнього мера міста Володимира Квурта, підприємця, політика, громадського діяча, екс-секретаря Львівської міської ради та голову бюджетної комісії чинного скликання Львівської обласної ради. Він мав три вищі освіти та багато планів розвитку Львівщини, але відійшов у вічність після багаторічної боротьби з важкою хворобою. Без батька залишилося четверо дітей.
Попрощатися із Володимиром Квуртом прийшли його друзі, однокурсники, колеги та однопартійці, а також жителі міста Винники.
Справді Львівщина втратила дуже, дуже хорошу людину, в першу чергу, великого політика, справжнього мера, який створив це місто таким, як сьогодні воно є, Винники. Вічна пам'ять Володі і таких людей, як він, насправді дуже мало, а тим більше в політиці українській.
А в політиці Володимир Квурт ще з дві тисячі шостого року був секретарем Львівської міської ради та депутатом різних рівнів. Із дві тисячі двадцятого очолював комісію з питань бюджету та соціально-економічного розвитку Львівської обласної ради. Попри хворобу, не залишив депутатську діяльність і навіть створив масштабний план економічного ренесансу громад Львівщини.
Жив заради тих людей, з якими він народився, з якими він виростав, з якими він фактично ставав на ноги, з якими він будував своє життя і будував життя своєї країни.
Містяни згадують Володимира як людину з відкритою душею та щирим серцем.
Хорошим співробітником, хорошим сім'янином.
Один, певно, з найкращих мерів нашого міста, старався.
Дуже добрий колега був. Радісний, веселий. Взагалі добра людина. Шкода, що так сталося.
П'ять трансплантацій печінки за трохи більше ніж місяць. Стільки операцій із пересадки органа вдалося здійснити лікарям-трансплантологам першого медоб'єднання Львова. Здійснити їх вдалося без залучення колег із Києва чи з-за кордону. Це одна із найважливіших досягнень дві тисячі двадцять другого року.
Органи, а з ними ще один шанс на життя отримали двоє жінок та троє чоловіків. Усі вони боролись із цирозом печінки. Без оперування їхній життєвий час вимірювався місяцями. Однак у лікарні святого Пантелеймона рятівники у білих халатах його значно продовжили. Донорами стали українці, які померли від несумісних із життям травм або інсультів. Деякі органи довелось транспортувати із Івано-Франківська. Новий рік із новими планами на життя розпочне сорокавосьмирічний львів'янин Юрій Бойко. Він нещодавно оговтався від трансплантації та повернувся додому.
Нагадаю, трансплантації в Україні проводять за державний кошт завдяки спеціальній програмі Міністерства охорони здоров'я України. Обов'язкового техогляду для приватних автомобілів у дві тисячі двадцять третьому році не буде. Відповідний законопроект в Міністерстві інфраструктури хоч і розробили ще дві тисячі двадцять першого року, але документ так і не отримав схвалення від Державної регуляторної служби та навряд чи отримає до завершення російсько-української війни. Як пояснюють юристи та експерти, обов'язковий техогляд для усіх транспортних засобів – це радше забаганка власників станцій технічного контролю через можливість додаткового заробітку.
Десятки інтернет-видань рясніють публікаціями про повернення обов'язкового техогляду для автомобілів. Мовляв, з дві тисячі двадцять третього року перевірятимуть усі машини без винятку. Особливо прискіпливими на станціях техконтролю нібито будуть до автівок, які потрапляли в дорожньо-транспортні пригоди, вік яких більше п'ятнадцяти років, або ж автомобілі, на яких виявлені несправності під час водіння. Щоправда, в регіональному сервісному центрі ем ве ес таку інформацію називають фейком, адже на сьогодні передумов для обов'язкового техогляду приватних автівок в дві тисячі двадцять третьому році немає. Натомість для решти транспортних засобів обов'язкове Т О і надалі проводитимуть.
На сьогодні обов'язковий технічний контроль передбачено тільки для комерційних автомобілів, тобто вантажних автомобілів, а також легкових автомобілів, які здійснюють комерційні, надають комерційні послуги, це, зокрема, таксі.
Експерти пояснюють, для входження до Європейського Союзу Є С не вимагає, а лише рекомендує Україні здійснювати технічний огляд приватних автівок. Відтак законопроект найбільш привабливий хіба для автомобільних станцій, які отримали ліцензію для перевірки автомобілів. А таких пунктів обов'язкового технічного контролю на Львівщині понад півсотні.
На Львівщині розташовано шістдесят шість ліцензійних станцій для техогляду автомобілів. Щодня на них перевіряють понад триста комерційних одиниць транспорту. У випадку введення обов'язкового техогляду і для приватних автівок щодня сертифіковані станції оглядатимуть до півтори тисячі автомобілів. Якщо вартість одного техогляду коливатиметься в межах тисячі гривень, то в день власники усіх цих пунктів огляду сумарно зароблятимуть в межах півтора мільйона гривень. Ділимо на шістдесят шість ліцензійних станцій техперевірки, які є у Львівській області, і виходить, що лише на одній такій станції на перевірці приватних автомобілів власники додатково зароблятимуть понад двадцять тисяч гривень щодня, півмільйона на місяць або ж шість мільйонів гривень на рік.
Юристи вбачають у цій темі два боки медалі. З одного, техогляд для усіх легковиків рано чи пізно вводити таки доведеться, бо прагнемо до європейських стандартів і необхідно знижувати викиди С О два. З іншого боку, кажуть, законопроект про обов'язкове Т О, який роками висить у повітрі, Недосконалий і його потрібно доопрацьовувати, адже мільйони власників старих автівок стануть перед вибором – бути без автомобіля або купувати новий.
Є ризик автомобілям не пройти техогляд, які мають вік більше п'ятнадцяти років. Немало небагато, це автомобілі дві тисячі сьомого року випуску. Так, це є з одної сторони класно, тому що стару рухлядь, як би скажімо, кажуть, всі там зі сто-, з дороги ніби заберуть, та? Але в нас же ж опять ті маршрутні Богдани, еталони, які їздять і задимлюють, і колеса відпадають, як вони проходять техогляд, ніхто не цікавиться і ніхто не бачить.
Невідомо, що робити із так званими американцями, які українці масово привозять з-за океану. Такі машини в дев'яноста дев'яти відсотках випадків привозять битими. Більше того, їхні попереджувальні сигнали, стопи та лампи повороту не відповідають українським стандартам, адже колір їхній не жовтий, а червоний.
В законі чітко і в правилах дорожнього руху вказано, що автомобілі повинні бути обладнані поворотниками жовтого кольору. Вони всі приїжджають з червоними. І не бачити червоних поворотів, і ці автомобілі спокійно собі пересуваються. Тому я кажу, будь-який закон, будь-який контроль, він просто буде породжувати нову схему корупційну і в отриманні неправомірної вигоди.
Стосовно автомобілістів, то їхні думки різняться. Дехто категорично проти проведення будь-якого обов'язкового техогляду. Решта ж нічого поганого в такій перевірці не бачить.
Зараз не на часі, бо тому що, по-перше, водії не мають достатньо коштів. А якщо, наприклад, якісь є поломки, чи це водії самі справляють.
Ні, я думаю, що не потрібно. Тому що цей техогляд буде просто на папері.
Так, треба. Тому що в цілому світі є техогляд на автомобілі. І в нас має бути, щоб їздили нормальні автомобілі по дорозі.
Під час війни, переконують експерти, тему обов'язкового техогляду в Україні не порушуватимуть. А от після її завершення прогнозують, техогляд, якщо й вводитимуть, то поступово. На початковому етапі це стосуватиметься власників приватних автомобілів, які часто мандрують своєю машиною за кордон. І лише згодом почнуть перевіряти усі приватні автомобілі без винятку. Віталій Ковала, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Також варто нагадати, процедуру обов'язкового техогляду для приватних автівок скасували українські парламентарі ще дві тисячі одинадцятого року, аби забрати корупційну складову. Геть від Москви – культова цитата Хвильового, що досі не втратила актуальності. Хоч двадцять четверте лютого і пришвидшило тотальну відмову від усього руського, радянська епоха продовжує жевріти, зокрема, у новорічних традиціях. Як совєтські окупанти нав'язували нам рабську ідеологію через майонезні салати, фільми о главном та Діда Мороза з онукою. Дивіться далі в огляді наших журналістів.
Новий рік. Олів'є, радянські комедії, мандаринки та ялинка. Що тут може бути не так? Нічого, якщо ви не знаєте історію виникнення цих історично сложившихся традицій. Так, упровадження нового святкового меню припало на тридцяті роки двадцятого століття. Саме в цей час в Україні був голодомор. Після тривалого голодування у людини втрачається воля та зникає бажання жити. Вона починає сліпо слідувати за тим, хто її банально нагодує. Причому абсолютно неважливо, що рука, котра дає їжу, до цього її забирала. От чому в українців усупереч чергового геноциду не укорінилась ненависть до червоного режиму. Партійна верхівка це знала, тому заміну різдвяного меню на радянське новорічне узгоджували на рівні Це Ка Ка Пе Ер Ес. Серед майонезних салатів лідирував олів'є, яким совєти хотіли замістити кутю. А от за однією з теорій, шубу винайшли після революції. Її інгредієнти символізували єдність двох головних радянських класів. Оселедець – улюблений продукт робочих, овочі – селянства. Червоний буряк уособлював колір революції, а слово «шуба» розшифровували як абревіатуру слів «шовінізм», «занепад», «бойкот» і «анафема». Ну що, ще хочете поласувати такими калорійними бомбами у прямому і переносному сенсі? А як же мандаринки? Ці сонячні цитрусові червоні окупанти привозили з Грузії, а саме з території Абхазії. Що зараз з Абхазією? Вона окупована московитами у результаті російсько-грузинської війни у дві тисячі восьмому році. Ось так ви московитам даєте мандаринки, а вони у вас відбирають землі. Чудовий бартер. Не все так просто із культурними новорічними героями. Дід Мороз і Снігуронька – це казкові персонажі, які несуть холод і смерть. Наші пращури уявляли володаря Морозу велетнем із крижаним серцем. Він забирав неслухняних дітей до лісу і віддавав голодним вовкам. А в радянських людей цей дідуган викликав симпатії. Це був свого роду геніальний проект, який, попри все, донині серед українців, на жаль, користується популярністю. На Росії, приміром, культ Діда Мороза набуває жахливих обертів. В одному з новорічних роликів Дід Мороз викрадає бізнес-леді і матір-одиначку, піддає її усіляким тортурам, аби вона наприкінці ролика буцімто схаменулася і приділила свою увагу російським цінностям. Але повернімося до нашої України. Радянська імперія сконала понад тридцять років тому. Забуті тодішні реальні пропагандистські герої, а Дід Мороз і Снігуронька і надалі мандрують взимку Україною. Різні агенції з організації свят просять за годинні відвідини Діда Мороза понад тисячу гривень. А візит зі Снігуронькою обійдеться дорожче. І часто цей казковий персонаж дотримується споконвічних російських традицій.
Стой, держись с мешком. Стой, стой, стой. Ой.
У багатьох дитсадках і школах до одних дітей приходить Святий Миколай з дарунками, а до інших – Дід Мороз під Новий рік. Проте будемо сподіватися, що поступово Святий Миколай мирно та без сутичок витіснить радянсько-російський символ Дідугана Мороза та його дивну онучку з пантеону зимових свят. Також з пантеону зимових свят треба викорінювати і радянські фільми з піснями. Вони небезпечні, як і будь-які інші спільні культурні коди з Ерефією. Чому? Московити використовують великую руську літературу для прикриття своїх злочинів. Це демонструють кадри зруйнованого Маріупольського театру. А наче класика кінематографу Іван Васильович змінює професію. У масовій свідомості перетворила одного з найкривавіших царів в історії Івана Грозного на милого персонажа з комедії. Ті самі крики,
Гойда, братья и сестры, Гойда!
до речі, використовували опричники, власне військо Івана Грозного, як прототип сучасної П В К «Вагнер» чи кадирівців.
Вдруг, как в сказке, скрипнула дверь. Все мне ясно стало теперь.
Отож, протягом десятиліть після відновлення незалежності за нами тягнулися червоні символи окупантів Нового року у фільмах і стравах. Вони викривлювали дійсність і нав'язували нам думку, як же раніше добре жилося.
Настолько все душевно, по-домашнему.
Але це все марево. Його розвіюють ракети, шахеди, гвалтівники та вбивці русского происхождения. Ми не вони, а вони не ми. Тому давайте обрізати усі ті пута, що колись насильно утримували нас разом. Ніна Сукач, Вікторія Кордубан, Володимир Ніжаловський та Юрій Гриців. Програма «Очі».
Якщо у вас є кінематографічні традиції на новорічні свята, із переліку улюблених кінострічок ви вже викреслили російсько-радянські, а наповнили його світовими кіношедеврами, маємо приємну пропозицію. Можете не лише переглянути фільми, але й насолодитися саундтреками до них у виконанні симфонічного оркестру. Гаррі Поттер, Сам удома, Історія Різдва, Чарлі і шоколадна фабрика. Наші львівські віртуози Лумус Оркестра готові занурити вас у музичний світ. Тож підготували вечір різдвяних мелодій. В якій атмосфері проводять репетицію музиканти, бачила і чула наша Юлія Малинка.
Доброго вечора! Вас вітає Лумус Оркестра. Хоч у приміщенні темрява, через вимкнення світла в невеликій репетиційній кімнаті лунають теплі різдвяні мелодії. Це оркестранти готуються до прийдешнього концерту під тендітне освітлення світлодіодних ліхтариків. Ці звучання вам точно знайомі з мультфільмів «Крижане серце», «Полярний експрес», «Красуня та чудовисько» та з кінострічок «Едвард Руки-ножиці», «Гаррі Поттер сам удома».
Поєднання голосів флейт, барабану, клавіш, струнних у святкових мелодіях в результаті ми отримуємо справжній різдвяний музичний коктейль. Атмосферності концерту додадуть декорації та відповідний відеоряд. Але мурахи по тілу очікуйте від звучання.
Ми додали в програму хор. І це вже набагато е, більш епічно і масштабно. Це без сумніву просто додасть шарму. Уявіть собі, коли стоїть тридцять людей на сцені і співає. Ну, класно ж.
Можете не сумніватися і брати на концерт з собою малечу. Якщо не музикою, то вона точно захопиться сценічним вбранням, макіяжем, зачісками музикантів. Все буде як у казці. Об'єднає увесь двогодинний сет музики притча.
У нас всі оці композиції, вони об'єднані казкою-притчею, яку розповідає ведучий на протязі концерту і яка допомагає зануритись в атмосферу. Це про людину, яка шукає себе і на Різдво віднаходить в собі якусь, якесь нове світло, нову надію.
Тож кожен може насолодитись музикою, зустрітись з оркестрантами і хоровиками та музичним Різдвом маєте нагоду третього січня у театрі Марії Заньковецької. Юлія Маленко, Олег Гонтарчук, програма «Очі».
Упродовж року спортсмени потужно тримали свій фронт. Гімн України десятки разів звучав по всьому світу зусиллями чемпіонів, що гордо виходили на найвищу сходинку п'єдесталу. Водночас через повномасштабну війну загинули понад сто п'ятдесят спортсменів і тренерів. Яким був спортивний рік на Львівщині у огляді Алли Васьковської.
Спортивний дві тисячі двадцять другий розпочався із зимової олімпіади. Львівську область в Пекіні представляли четверо санкарів. Головною ж подією лютого були не спортивні змагання, а початок повномасштабної війни. Усі спортивні заходи скасували. Спортсмени почали займатися волонтерством. Гравці волейбольних кажанів розвантажували фури з гуманітаркою. Львівські регбісти різали свою форму на маскувальні сітки. Деякі атлети змінили спортивну форму на військову.
Я був у Болгарії на змаганнях і от тільки приїхав, вже взагалі було не до змагань, вже хотілося додому, сюди на Україну.
У березні українська збірна гучно заявила про себе на Паралімпіаді.
У складі команди були і львів'яни Василь Кравчук та Павло Баль. Збірна посіла друге командне місце, здобувши двадцять дев'ять медалей. Чемпіоном в лижних гонках у відкритій естафеті став Василь Кравчук.
Коли ти розумієш, як наші дівчата і хлопці валять москалів, то ти розумієш, що ти маєш також вийти на, на трасу і показати хороший результат.
На Львівщину почали приїжджати перші вимушені переселенці. Їх приймали і львівські спортивні школи. Щоб допомогти Зе Ес У, спортсмени почали продавати свої медалі на аукціонах. Наприклад, це зробив каратист Станіслав Горуна. Він продав свою олімпійську бронзу за двадцять тисяч п'ятсот доларів.
Що вона мені з того, що вона в мене вдома висить? Треба продати і зібрати гроші, і допомогти, підтримати і так далі.
Квітень став місяцем відновлення спортивного життя в області. Благодійні матчі, турніри, забіги на підтримку окупованих міст, переселенців та Зе Ес У.
Для того, щоб показати, що ми сильні духом, морально сильні, що ми переможемо.
Управління спорту Львівської ОВА ініціювало проект «Спортивні канікули», міське спортивне управління, спортактивацію і серію заходів «Спорт до перемоги».
Котик, отако маєш пальчики поставити. Просто покласти на тятиву.
Наприкінці травня спортсменам спростили процедуру виїзду за кордон. Ще одне важливе для подальшого розвитку спорту рішення – дозвіл на відновлення національних спортивних заходів і навчально-тренувальних зборів без присутності глядачів. Відновили чемпіонати області. У Львові почали відбуватись навчально-тренувальні збори національних збірних різних видів спорту. Українські спортсмени продовжували піднімати синьо-жовтий прапор на чемпіонатах за кордоном. Велосипедист Даниїл Яковлєв виборов срібло на чемпіонаті світу серед юніорів. шістнадцять медалей на Warriors Games здобули львівські військові. На День Незалежності відбувся перший у Львові футбольний матч української прем'єр-ліги від початку повномасштабної війни. Рух приймав «Металіст». Футболістам довелось тричі ходити в укриття. Матч тривав більш ніж чотири години.
Перший раз в цій ситуації. Добре, що чемпіонат розпочався. Які услови маємо, такі маємо.
За футболом відновили чемпіонати і в інших ігрових видах спорту. Осінь розпочалась зі срібла Олександри Хоменець на дорослому чемпіонаті світу з боротьби. Гандбольна галичанка готувалась до виступів у чемпіонаті Польщі. Також у сусідню польську плюс-лігу заявилися львівські волейбольні кажани. Жовтень був регбійним місяцем. Щотижня відбувались змагання з цього виду спорту. Також Львів приймав чемпіонати України з фехтування. В одному з них взяла участь олімпійська чемпіонка Ольга Харлан.
Мої батьки з Миколаєва приїхали сюди на пару днів, щоб побачити мене. Я дуже щаслива. Почула перший раз повітряну тривогу. Це було так трошки лячно.
У місті з'явилась баскетбольна команда у найвищому дивізіоні Б К «Політехніка Галичина», яку очолив Ярослав Зубрицький. Павло Коростельов виборов ліцензію на найближчу олімпіаду, здобувши бронзову нагороду на чемпіонаті світу. Паралімпієць Віктор Дідух на чемпіонаті світу з настільного тенісу виборов золото.
Юрій Ковальчук став чемпіоном Європи з сучасного п'ятиборства серед молоді. У грудні Львів продовжив приймати національні змагання. Вперше у місті відбувся чемпіонат України з брейкінгу. Війдуть в історію і чемпіонати України з тенісу. Перші у Львові за останні дев'ять років. Цього року на Львівщині відбулись майже сімдесят офіційних змагань загальнодержавного рівня. Найкращими спортсменами Львівщини за підсумками цього року обрали Павла Коростельова та Олександру Хоменець. Алла Васьковська, програма «Очі».
На цьому ставлю крапку і прощаюся з вами вже до дві тисячі двадцять третього. За дві тисячі двадцять другий дякую усім підрозділам української армії, нашим рятувальникам та енергетикам. Нехай бажання, яке ми точно загадуватимемо у новорічну ніч про перемогу над ворогом, обов'язково здійсниться. А новонароджений Ісусик принесе радість і затишок нашому героїчному народові. Спокійних і мирних нам усім свят. Все буде Україна!